Звичайний дев'ятиповерховий будинок на набережній Перемоги. Тут голова ОСББ вирішив вимкнути ліфт та світло у всіх під'їздах. Пані Ліні довелося з дев'ятого поверху спускатися пішки.
Мне надо было к врачу проверить легкие. И вот надо было по этим этажам ходить, и еле дошла. Мне уже, например, 83 года. И вот это я должна ходить, бегать, ему кланяться. И он хозяин, а мы нет. Свои условия выдвигает, которые нам неприемлемые.
За словами мешканців, неприємна ситуація склалася через підняття тарифу за утримання будинку. З 5 гривень за квадратний метр голова ОСББ запропонував платити 9,60. Та жителі вважають це необ'єктивно завищеною ціною.
99% проголосовали против повышения тарифов, и было принято такое решение против повышения до конца войны.
Натомість голова ОСББ і відключив ліфти та світло в усіх під'їздах.
Сейчас военное время. Ну, мало ли, какая может случиться ситуация. Объявление тревоги, попадание ракеты куда-то возле дома, не дай бог в дом. И в этой ситуации жильцы были лишены возможности воспользоваться лифтами и отсутствие освещения.
У заручниках опинилося більше трьох сотень квартир. Людям похилого віку, мешканцям з високих поверхів та з дітьми було вкрай важко. Тож рішення приймати треба було негайно.
В итоге, ну, мы вынуждены были проголосовать и пойти на его условия, потому что, ну, жить без лифта, без света.
Проте ця ситуація не єдина. За словами жителів, голова ОСББ зачинив на замки підвали та взагалі не турбувався утриманням будинку.
Самовольно себе сам потом в своем чате об этом написал, что зарплату я себе все равно поднимаю. Вот, на сколько-то там тысяч, ну, значит, чуть ли не в половину.
Нам вдалося додзвонитися до голови ОСББ Володимира, аби дізнатися, що провокувало таку поведінку.
Я не хочу цим займатися.
Тобто ви вже не хочете бути головою правління?
Ні, звісно. І ті жителі, котрі вас визивали, вони це прекрасно знають. І їм було сказано, щоб вони шукали мені заміну.
Як пояснив Володимир, підняття тарифу було головною умовою, аби залишитися на посаді. Інакше він не хоче далі виконувати обов'язки.
Вони не можуть знайти мені заміну, і про це я вже кажу десь 6 місяців.
Будь-які дії голови правління є законними, якщо вони регламентовані статутом або прийняті на загальних зборах чи зборах правління, кажуть у департаменті з питань самоорганізації населення.
Однак, якщо голова правління не має жодної підстави, наприклад, рішення загальних зборів, рішення правління, якщо його дії не регламентовані статутом, то, звісно ж, такі дії є неправомірними, тому що мешканці сплачують за отримані послуги, і вони мають повне право отримувати їх в належній якості, в належному стані і можуть звернутися до суду Якщо буде відключення.
У разі, якщо мешканці не мають альтернативи голові ОСББ, рішення теж є.
Або будинок може ліквідувати ОСББ, перейти до комунального міського управління. Будинок може найняти приватного управителя за договором, або ну, найкращий варіант – це знайти ту людину, яка зможе взяти на себе такі функції, обов'язки голови правління.
Мешканці будинку кажуть, хочуть лише одного, аби все було за правилами та законом. Тож все ж вимушені шукати заміну голові ОСББ. Анастасія Шуляк, Павло Черненко, Дніпро TV.